Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Твоє сонечко». Представляю наших учасників, наш вболівальник Семенчик, оператор і ведучий Leonid gapeev і наша творча молодь Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. Ось ви бачите цю класну книгу, і в Яніни також вона є. Це подарунок від українського сучасного видавництва «Підручники і посібники». Це така цікава казка для дітей молодшого шкільного віку. Авторка Дзвінка Торохтушко. Зараз я коротко прочитаю передмову. «Сонечко» – це казка, переклад з англійської. В місті Тернопіль видана книжка. Це нова казка Дзвінки Торохтушко. Ще одна розповідь про добро і світло. Це історія, що вчить не боятися долати навіть ті перешкоди, які здаються нездоланними. Не бійся бути маленьким. Якщо захочеш, то зможеш усе. Бо не той сильний, хто великий і дужий фізично, а той, у кого велика сила духу і добре серце. Ось така цікава книжка для дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. І зараз у Яніни там якийсь, я побачив цікавий сюрприз. Я думаю, зараз ми не з часом, а просто зараз про це дізнаємося. Яніна, покажи, будь ласка, твій сюрприз, що я побачив поряд із книжкою.
Це?
Я щось побачив поряд з книжкою, що там на аркуші паперу було. О, це малюнок. А що це за малюнок? Розкажи, будь ласка.
Це персонаж, який на обложці.
Ага, це персонаж на обкладинці цієї книжки. Ось як бачите, книжка «Сонечко», вона для наших дітей створює такі класні емоції, такі творчі ідеї. І ми, до речі, дуже полюбляємо робити такі ілюстрації до наших книжок. Ми дякуємо видавництву «Підручники і посібники» за цей чудовий подарунок, що ми маємо можливість і в ефірі почитати, і Яніна отримала цю книжку в подарунок як активна учасниця Міжнародного фестивалю щастя у творчості у спеціальному проєкті «Популяризація читання». Ну і зараз ми почитаємо улюблений уривок із цієї книжки, бо він насправді, я от почитав, послухав, і він дійсно так надихає. Зараз ефір нашій творчій молоді. Яніна, будь ласка.
Так буває. Ти маленький і слабенький у великому і неспокійному світі, де на тебе чатують випробування та небезпеки. Іноді хочеться опустити руки і здатись. Але ти не можеш, бо ти трохи сонечко. І ще ти достеменно знаєш, що в тебе є твій янгол. Його ніхто не бачить, але ти ж знаєш, він є. І саме в той момент, коли в тебе опускаються руки, твій янгол підставить своє крило, бо так буває. Моєму доброму янголові, чарівній жінці, подрузі і найкращій у світі бабусі Наталі Кедик.
Чудово! Ось ви бачите цю ілюстрацію, якраз той фрагмент, який Яніна прочитала. Так, ось вона, ця ілюстрація. І я на початку сюжету прочитав інформацію, вступ до цієї книжки, що це нова така казка, і переклад Чумак. І от дуже такі цікаві відгуки від Романа Коляди. Що пише Роман Коляда? Ще недавно мені здавалося, що всі казки я вже прочитав, і всі історії на зразок, чому у слона хобот, чому море солоне, чому в бегемота велика горлянка, знаю. Але от щойно прочитав казку «Дзвінкий Торохтушко Сонечко» і дізнався про ще одне прекрасне чому, якого раніше ніколи не чув. Красиве, зворушливе, наївне, добре. Яке саме чому? Починайте мерщій читати і дізнаєтеся.
І зараз ми хочемо вам прочитати перший уривок з цієї книжки на сторіночці четвертій. Ось тут такі класні ілюстрації. Давай, Яніна, з тобою прочитаємо по одному абзацу. Ти починаєш перший абзац, я після тебе читаю наступний, і так от по одному на сторіночці четвертій. Це початок цієї казки.
Сонечко звали Златком, але дідусь називав його просто сонечком. Дідусь великий, мужний, з довгими білими вусами і крилами, з такою кількістю цяточок, що сонечко ще не вміло їх полічити. Та й зрештою, хіба важливо, скільки там цих цяток? Головне, то що в тебе є дідусь, і він тебе любить. Ось так, думало сонечко.
Сонечко було маленьким, зовсім крихітним. Лише три цяточки мало на тоненьких, аж прозорих крильцях. Все правильно. Сонечкові було лише три комашиних рочки. Воно жило в хатинці, збудованій у тріщині кори старої липи.
Щоправда, це люди бачать там лише глибоку тріщину, а насправді там хатинка, яку побудував дідусь сонечко. Старий і мудрий Луга.
Справді, мудрий, бо стільки він усього знає, про все може розказати і все сказати на світі. Йому відомі. Дідусь Луга, володар часу. Так думало сонечко. Адже який довгий зимовий вечір в лісі, а з дідусевими сказками вони минають так швидко, що й не зогледишся. Одна казочка замінює іншу. І так, доки не приходять до тебе сни. Також кольорові і казкові.
Сонечко знало, то дідусь навіює своїми вусами кольори в його сни. Вірило, що так воно є насправді, тільки часом все ж запитувало.
Дідусю, а як воно так? От вуса в тебе білі, а сни від них кольорові.
Дідусь
Дідусь усміхнувся.
А
А ти пам'ятаєш літні квіти, а сизу м'яту, прохолоду і зелень молочай. От завжди так, сонечко, кольори з літніх квітів стають зимовими снами.
А цвіт липи пам'ятаєш? Ні. А від липового цвіту сни ще й солодкими робляться, як мед липовий.
Дякую. Ось ми прочитали уривочок цієї казки, що має назву «Сонечко», авторка Дзвінка Торохтушко. Чим ще цікава ця книжка, що вона створена, сюжет має текст дві мови – українська та англійська. Ну, ми читаємо українською для наших глядачів, для широкого загалу. І от зараз ми трошки обміняємося враженнями. От мені, наприклад, дуже сподобалося в сюжеті те, що тут є такий спосіб переміститися у часі. От, наприклад, кольори з літніх квітів стають зимовими снами. Тобто є у нас пора року літо, є у нас літні квіти, вони такі кольорові, коли ми всі літо любимо. Яніна, ти ж любиш літо?
Так, люблю.
І всі люблять літо, напевно, що більше, ніж зиму, тому що взимку різна буває погода, і зараз дуже слизько, дуже так воно, сніг був, а вже починає таяти, і слизько, і незручно, і небезпечно, ось якось так воно. Але ж літо, то справжні кольори, і так от в сюжеті. Кольори літніх квітів стають зимовими снами. А от скажи, Яніна, в тебе таке було, що, наприклад, якісь сюжети з літа, от тобі щось дуже сподобалося, і потім воно тобі наснилося вже взимку, от як у цій казці. Було в тебе таке в реальному житті?
Ну, ні. Може бути було, но ні.
Може, іноді траплялося, і ти про це трошки призабула, може, таке бувало?
Так, було це коли ми їздили в Одесу. Я ще це помнила весь рік.
От, бачите, як воно буває, що дійсно кольорові сни, вони можуть і взимку, і в будь-яку пору, все, що позитивно було, воно в будь-яку пору року зберігається в нашій пам'яті, в нашій уяві. А от дідусь Луга — володар часу. От, Яніна, як ти гадаєш, цей герой володар часу, який він тут має настрій, яке враження від спілкування з ним? От ти дізналася про нього в цьому сюжеті, що ти про нього подумала?
Ну, Даже не знаю.
Ну, він добрі справи робить.
Так, добре.
Добре. Я теж так думаю, що добре, тому що тут говориться по сюжету старий і мудрий луга. Люди бачать там лише глибоку тріщину, насправді там хатинка, яку побудував дідусь сонечка. Тобто сонечко, воно маленьке, воно не само по собі існує в цьому сюжеті. Воно має свого діда, старий і мудрий луга. А луга, дідусь Луга, це володар часу. От так воно сонечко думало. І я думаю, що це які є якраз такі маленькі секрети, маленькі фокуси, що оцей Луга, дідусь Луга робив. От він допомагав героям сюжету кольорові сни з літніх квітів, оці сни переносити в зимовий час. От щоб наші читачі не нудьгували взимку, от хай вони пригадують такі літні кольорові сни, улюблені сюжети, і тоді вони почуватимуться щасливими. От, до речі, в цій книжці дуже такі класні ілюстрації. От, наприклад, на шостій сторінці можна побачити, що там відбувається дуже величезний такий сапог тут з'явився. А от, до речі, ми діда цього доброго побачили. Це вже на 9-й сторінці дуже такі цікаві ілюстрації. Чи добре видно там на екрані ілюстрацію, Яніна, як воно показує?
Ну, так, мені добре видно.
Угу, чудово. Тут просто освітлення таке не дуже яскраве, таке вечірнє. От. А от сонечко дивиться на 10-й сторіночці. І мурашки, вони дуже такі працьовиті. Ось вони роблять свої такі добрі справи. Насправді це дуже класно подивитися ще ілюстрації для того, щоб трошки помандрувати. Ми в цьому сюжеті далі мандрувати не будемо, тому що у нас обмежений ефірний час, але насправді ми трошечки на завершення сюжету покажемо нашим глядачам от такі класні ілюстрації. От, наприклад, як треба переходити через річки, як це можна акуратно і безпечно робити. От такий у нас дуже позитивний сюжет. І на завершення нашого ефіру ми хочемо озвучити свої побажання нашим читачам і нашим глядачам. Будь ласка, Яніна, з тебе почнімо.
<clears throat> Щастя, здоров'я, щоб вони читали цю книжку «Сонечко», коли вони її приобретуть, та й мирного неба над головою, щоб вони побільш читали.
Так, дякую. Я теж приєднуюся. Звичайно, всім нам варто побажати здоров'я, але не лише здоров'я фізичного, а ще й здоров'я психологічного. От ми в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» проводили спеціальні такі анкетування, бліц-опитування спільно з громадською організацією «Психокультура», яка є засновником цього проєкту фестивалю. Він вже вдруге відбувся в Україні, цей міжнародний фестиваль. І у нас спеціальний проєкт цьогорічного фестивалю – це популяризація читання. І от зараз у нас відбуваються вже після офіційних заходів, коли активні учасники отримали свої дипломи з спеціальними відзнаками, дипломи електронні. Яніна також отримала цей диплом. І от ми провели таке опитування і задавали такі запитання, і люди письмово відповідали, наприклад, про настрій під час читання. І відповіді такі були, що процес читання зближує родини. Про настрій – це радість, це зацікавлення, це пізнання світу. У нас дуже позитивно налаштовані наші читачі. Тому я хочу сказати і побажати, щоб ми дбали про своє психологічне здоров'я, і для цього варто читати класні українські книжки. І от ми дякуємо видавництву «Підручники-посібники». Книжка дуже класна. Я думаю, можливо, ми ще виберемо ще сюжети інші для того, щоб наші глядачі, наші діти і батьки дізналися про те, що відбувається, і ви вже побачили першу ілюстрацію. Яніна, покажи ще, будь ласка, свій малюнок, який ти зробила, тому що у нас деякі глядачі іноді все дивляться від початку до кінця, а іноді дивляться фрагментами. То ми покажемо цей малюнок і в кінці сюжету, щоб люди побачили. Так, як звати цього героя? Хто це в нас?
Сонечко.
Це в нас сонечко, отак, чудово. Ну, воно таке вже почало, як то кажуть, спустилося на землю і пробує тут політати. Трошки перевтілилося у такий сучасний, трошечки модернізований варіант. Отож, читаємо українські книжки. На цьому дякуємо за увагу.